Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Ви знаєте, хочу вам сказати, що ніколи-ніколи в житті не вірте словам алкозалежного, наркозалежного і орхозалежного, що це останнє. <laughs> Бо це буде неправда. Ось так і я. Сама собі вже казала, сама себе обманювала, що це вже досить, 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 але ці сорти, вони не дають мені спокою, вони зводять з розуму і вони настільки кайфові, настільки класнючі, що неможливо зупинитися. Але, мабуть, це якось, ну як сказати, подавляє стрес. Ми живемо зараз у великому стресі всі, і, мабуть, це якось підтримує. Тому давайте знову зробимо розпаковку на <laughs> знову отримані орхідеї. Ви знаєте, на цьому каналі я вже замовляю це вдруге, цю посилочку з орхами. І мені здається, що це найкраща упаковка в Тіктоці. Я в багатьох замовляла, у мене вже цілий гараж коробок. І ось це пакування найкраще. В бумагу дуже гарно замотано. Ось дивіться, пакування платне, але воно того вартує. Дуже, дуже гарно, гляньте, приділано скотчем, замотано. І ось така краса. Зараз я відкрию. І так, друзі, я розпакувала ось такі, гляньте, коріння. Гарні коріння, нормальні. Гарний кущик, все нормально з шиєю. Ось така квіточка, бігліп. Дуже-дуже ніжний бігліп. У мене такий був, я його купляла акційний. Він був з поганим корінням і пропав. Тому я дуже шкодувала за ним. І мені захотілося, я побачила, наче як схожий, але той був трошки більш рожевіший. Ось така, от точно така сама окраска, але от більш, якось такий більш рожевий. Ну, цей також безподобний. Ви погляньте, яка губа. Дуже класний. І Арт Нова, Нуво, Арт Нуво. Ось тут квіточка трошки така підгулявша. Ну, нічого. Із-за того, що, мабуть, стресував цей кущик, його віддали дешевше. А так, коріння гарне, коріння дуже гарне, шия класнюча.
<clears throat> Ось такий кущ. І квіти, ну, квіти шикарнючі. Ви знаєте, в мене колись було алмазне небо, схоже, да, от Art Nouveau. Є ще Black, чи як, Magic Art. Ось вони трохи так схожі. Я шукала, є Magic Art чи Art Nouveau, ось, ну, мало крапу зовсім таке, тільки оці краюшки. А в мене я підняла архівне фото, уявляєте, у комп'ютері збереглися мої старі орхідеї, які були колись давно, а які я купувала, ну, багато років тому, років, мабуть, 10 назад, 9-10 років назад. І у мене було тоді алмазне небо, і ви знаєте, воно дуже схоже, але воно інше. Оцього крапа було дуже-дуже багато, дуже багато. І річ в тому, ви знаєте, що зараз таких сортів, як були раніше, немає деяких. Ну, були тоді, по-перше, були більш прості орхідеї. Ну, рожева, да, там, фіолетова, біла, ну таке. А у мене тоді вже почали з'являтися з інтернету от такі десь чи ВКонтакті, чи в Однокласниках я тоді замовляла. Почали появлятися отакі сорти. І в мене це були, ну, як диковинка, щось таке. То зараз дуже багато сортів, яких вже немає. От я не можу знайти, в мене була клякса. Вона така була каскадна, ну, каскадна не в тому сенсі, що як зараз просто на каскад їх, да, заплутують, а вона отаким водоспадом так цвіла, дуже багато гілочок і дуже багато великих квітів. От, зараз є, але вони, ну, не такі, вони зовсім інші. Я відкрила той архів, подивилась, думаю, о, а зараз таких гарних немає. Да, зараз багато інших, і їх дуже багато класних. Я ж кажу, неможливо зупинитися. Ну, ви знаєте, я така <laughs> щаслива, що я їх купила. Ну, от чесно. От вся моя зарплатня уходить на ці квіти. І я розумію, що це неправильно, але ну так я, навірно, спасаюсь від стресів. І я кайфую від них. От, ну, наразі я кайфую просто від цих квітів. Ви знаєте, я бажаю вам також знайти себе в чомусь, щоб від цього кайфувати. Щоб воно вас відволікало, радувало і щоб воно робило вас щасливими. Ну, ось так, друзі, наразі це відео все. І я побігла працювати. Ось такі у мене новинки. Пока-пока, до нових зустрічей на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва. Пока-пока.